Міжнародний фестиваль клоунів, приурочений до свята гумору, за три роки встиг здобути своїх шанувальників серед одеситів. Особливо радіють клоунам діти. В цьому році, незважаючи ні на що, близько ста п'ятдесяти людей-учасників з сорока п'яти країн світу з'їдуться в столицю гумору, аби порадувати своїм мистецтвом та іскрометним талантом жителів і гостей міста.
Наш фестиваль будет проходить под девизом «Все люди смеются на одинаковом языке», а цель нашего фестиваля – положительная атмосфера дружбы и мира в нашей стране Украине.
Тож першого квітня, завдяки старанням організаторів комедіади, на одеситів та гостей міста все ж чекає частинка гуморини.
Одесса ведь привыкла первого апреля праздновать Юморину, и поскольку в этом году официально этот праздник э, закрыт, люди все равно будут ждать чего-то смешного, веселого. Э, Мы уже как бы объединив всех профессиональных э, таких артистов, дураков, клоунов, э, хотим э, сыграть вот такой уличный спектакль.
Урочиста хода розпочнеться о дванадцятій. Крім клоунів з різних куточків нашої країни, в ній візьмуть участь комедіанти з Іспанії, Болгарії, Польщі та велика делегація з Грузії та Росії. Анна Бабакіна, Владислава Приходько. Факти.